Вчора був день народження, і ми вирішили повернутися на кладовище, запалити йому нічні фаєра. Мій чоловік виїхав раніше і попередив охоронника, що запустіть, будь ласка, зараз дружина приїде, запустіть на десять hvylyn, ми просто запалимо фаєра. Охранник в алкогольному сп'янінні, який просто каже: іди ти, хто ти така, що ти будеш заїжджати тут. Я просто йому сказала: ви не пустите мати героя в день народження сина на десять hvylyn. Він почав зразу шарпати. Він, то, що відео, це виклали зараз в інтернет, це нарізка відео. Ніхто не вправі мені не дозволяти, я то кладовище своїм болем, своїми руками вигризала. Я всю ту їжу, ресторанну їжу і одну бутилку шампанського, пепсі, всі то такі капкейки, я все віддала охоронникам. Вони їли з могили моєї дитини. Подивись на себе в зеркало, він мені казав. А він спровокував сам. Він мене послав, він мене шарпав. Він мені казав подивитися на себе в зеркало. Я вимагаю мурал на школі. Я вимагаю, щоб кладовище було кладовищем.